Вітаю, це програма десять хвилин, у студії Дар'я Юськова. Закінчення навчального року не за горами. Сьогодні говоримо про організацію навчання в умовах війни та підбиваємо підсумки непростого для криворізьких дітей навчального року. Гостя нашої студії Тетяна Басова, заступниця директора міського департаменту освіти і науки. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Буквально через кілька тижнів закінчується навчальний рік. Він видався непростим для всіх українців. Розкажіть, які виклики довелося подолати криворізьким освітянам?
Заклади освіти міста також стали серйозною частиною тих проблем, які пов'язані з агресією Російської Федерації. І е, великий тягар саме було покладено на ті е, необхідні зміни, здійснення тих необхідних змін, які е, подалі б нам допомагали нашому місту і організації освітнього процесу. На жаль, декілька таких прикладів, які ми відпрацьовували, оскільки це було пов'язано з умовами, з приміщенням наших закладів. Ми маємо і зазнали пошкоджень двадцяти дев'яти закладів освіти. Зроблено активні дії саме міською владою для того, щоб заклади привести до ладу, а це пов'язано було в першу чергу з вікнами, заміна вікон, ну, там, де були дерев'яні, на енергозберігаючі, і заміна вікон, дверей, дах, фасад. Із них на сьогодні двадцять чотири вже зроблено ремонтні роботи і завершуються ще в п'яти закладах освіти. Важливо для нашого міста було те, що ми стали центром прихистку для тих людей, які евакуйовувалися саме через наше місто або для нашого, залишалися в нашому місті. І заклади освіти перші прийняли саме цю категорію людей. Вони оформлювалися як внутрішньо переміщені особи. Протягом цього навчального року двадцять чотири заклади нашого міста приймали цих людей. На сьогодні залишилося сімнадцять таких закладів. Через наші заклади освіти, де ми створили всі умови для того, щоб вони могли відчувати себе, ну, більш-менш в домашньому обстановці, пройшло десь близько двадцять п'ять тисяч людей. Транзитними закладами у нас залишилися п'ятнадцята школа і два дитячих садочка сто тридцять шість і тринадцять Металургійного району, через які проходили, реєструвалися, залишалися на день, на два, переїжджали. А інші заклади, переважно це Тернівський, Покровський, Саксаганський райони, де ми створили умови на базі закладів освіти.
Ще одним важливим викликом було наявність хоча б тих укриттів, які могли б виручати не тільки дітей, але й мешканців мікрорайону, саме закладів освіти. І цей, ця, ця важлива частина роботи взяла ж, зрозуміло, на себе міська влада, оскільки треба було виділяти кошти, треба було вирішити питання ну, приведення до ладу саме підвальних приміщень. І е, за цей рік, як ми його називаємо навчальний, але він більш був якось направлений е, саме на інші види роботи, е, то ми маємо на сьогодні сто двадцять чотири найпростіших укриття, з них дев'яносто дві школи, двадцять сім закладів дошкільної освіти і п'ять позашкільної освіти. В цей же час ми продовжували навчання, але навчання вперше в історії Криворіжжя діти вийшли з першого вересня на дистанційне навчання, і яким завершуємо ми зараз.
Скажіть, будь ласка, як цьогоріч був організований саме освітній процес?
Оскільки у період пандемії ми напрацьовували досвід в дистанційному форматі, і оскільки було прийнято рішення переходити на дистанційне навчання всім закладам загальної середньої освіти спочатку, потім дошкільним закладам і позашкільним закладам, тобто всі наші заклади комунальні, вони перейшли на дистанційну форму, готували педагогів, готували як на, на рівні Дніпропетровського перепідготовчого вищого закладу, так і силами нашого центру професійного розвитку педагогів на чолі з департаментом освіти в кожному районі з відділом освіти відпрацьовували, всі, створено декілька напрямів творчих лабораторій, а це за сто лабораторій для вчителів, де напрацьовували цю, цей досвід, де планували навчальні плани, визначали платформи. І таким чином всі заклади перейшли і відпрацьовували навчальні програми з дітьми в дистанційному форматі.
Скільки дітей наразі навчаються у криворізьких закладах загальної середньої освіти?
В загальної середньої освіти на сьогодні навчається більше шістдесяти чотирьох тисяч дітей.
Змінилась, так, їх кількість?
Да, трішечки змінилося, ну, у нас змінилося і за рахунок того, що двадцять відсотків дітей виїхало, і, але вони навчаються з нами, але вони знаходяться за кордоном.
Певна частина все ж таки перейшла на навчання там, де вони знаходяться, а більше дітей залишаються з нами на дистанційному зв'язку і закінчують нашу школу.
Знаємо, що криворізькі школярі, незважаючи на війну, продовжують гідно представляти Кривий Ріг у різноманітних олімпіадах, конкурсах та змаганнях. Розкажіть, будь ласка, про досягнення наших юних знавців.
Ну, в першу чергу треба сказати, що е, все ж таки, не дивлячись на все, у нас є претенденти на золоту і сріблу медаль, це сто шістдесят п'ять учнів, випускників. Тому е, це важливий показник, що все ж таки діти е, мають тверду віру в свої знання, і це підказує нам якраз саме наявність претендентства на золоті срібні медалі. Якщо багато можна про це говорити, але показники є, вони не зменшуються. Кривий Ріг завжди був в Дніпропетровській області у лідерах. тринадцять у нас переможців всеукраїнського обласного рівня з олімпіад, з восьми предметів. Наші учні-призери і переможці. І у нас, якщо самі високі, то це три старшокласника стали переможцями і мають стипендію Кабінету міністрів. І в Малої академії наук у нас також близько шістдесяти переможців. Це найвищі перемоги, які можна мати в цих заходах.
Коли планується завершення навчального року у Кривому Розі, чи передбачається проведення останнього дзвоника та випускного, якщо так, то в якому форматі?
Ну, всі у нас знають, що ми завершимо навчальний рік тридцять першого травня. І останні дзвоники, ми маємо вже досвід, ми будемо проводити в переважній більшості дистанційно. Це підготовка серйозна в той же час і педагоги, і батьки, і керівництво міста, закладів, партнерів вітають дітей, спілкуються в онлайн режимі з ними. І це також важливо. Діти вітають один одного, і це надихає на те, що все ж таки добра вістка про те, що школу ми завершуємо, але ми її дуже-дуже любимо. Я думаю, що оскільки автономія є одна із принципів сьогодні роботи наших шкіл, то старшокласники, особливо ті, хто випускаються зі шкіл, ведуть перемовини про те, що, можливо, все ж таки якась паралеля, маю на увазі, можливо, вони будуть знаходитися на, в останній день заняття, і останній дзвоник для них пролунає очно. Добро, зрозуміло, мають ті школи, яке, які мають укриття і можливість саме безпечного стану на цей момент.
Цьогоріч, як і минулого року, не відбуватимуться Д П А та З Н О. Одинадцятикласникам для вступу у заклади вищої освіти України буде організовано проведення національного мультипредметного тесту. В якому форматі він проходитиме і скільки осіб у нашому місті зареєструвалися для участі в ньому?
Мультипредметний тест планується проводити з п'ятого червня по двадцять третє червня. І завершилася на днях реєстрація. Ми сьогодні маємо зареєстрованих як серед випускників і інших осіб, які раніше не вступали, а хоча можуть, мають право сьогодні також прийняти участь, п'ять тисяч шістдесят осіб. Визначаються на сьогодні ще пункти, які будуть приймати саме цих, цю молодь, але ще на сьогодні до кінця ця інформація ще не є офіційною. На днях, я думаю, ми будемо вже знати, оскільки буде відповідне розпорядження обласне.
І наостанок, вже відомо, як буде організоване навчання з першого вересня.
Я спочатку говорила про те, що ми все робили для того, щоб заклади освіти виходили в очний режим, виходили до школ, до дитячих садочків, позашкільних закладів. І всі зусилля були направлені на те, щоб підготуватися і відповідати тим вимогам, які сьогодні є перед закладами освіти для очного навчання. Укриття – це, в першу чергу, одна із тих важливих умов. Ми напрацьовуємо там, де є, будемо відкривати, де на сьогодні не є можливості, це є будівництво, також цим питанням ми займаємося. Ми е, плануємо, якщо в цих, в цих питаннях ще не буде якихось рішень остаточних, то ми будемо переходити на змішаний режим. Але ми маємо надію на те, що і змішаний, і очний режим буде, будуть в пріоритеті.
Дякую вам за те, що знайшли час прийти до нашої студії. Це була програма десять хвилин і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимось.